Напередодні державного свята Дня захисників і захисниць України до воїнів українського війська, які боронять кордони нашої України, зі словами щирої вдячності звертаємося ми, вчителі та учні Бучацького ліцею Бучацької міської ради. Сили нескорених. Саме під таким гаслом українці вперше відзначали свято Дня захисника України. Саме силу і нескореність щодня демонструють українські воїни, які відстоюють незалежність та суверенітет України. Тож напередодні свята Дня захисників і захисниць України, а також свята Покрови, я бажаю, щоб через заступництво Пресвятої Богородиці після закінчення війни кожен з вас повернувся у свої рідні домівки, до своїх рідних і близьких, живим і неушкодженим. Окремі слова подяки нашим випускникам, батькам наших учнів, які на полі бою стримують наступ рашистської навали, тим самим забезпечують відносний спокій нашим учням під час навчального процесу.
Українці непереможні, бо захищають свою землю. І сьогодні слова кожного з нас сповнені любові до України, віри в її перемогу і великої вдячності її героям, захисникам та захисницям.
Дорогий воїне, мій захиснику, настали складні часи для кожного українця в тилу, а особливо на фронті. Ти робиш для усіх дітей, підлітків, дорослих, стареньких, героїчний вчинок. Захищаєш нас усіх.
Хочу висловити свою повагу та вдячність за твою відвагу, мужність та самопожертву. Ти обрав шлях захисту та служіння своїй країні, і це надзвичайно важливий вчинок. Твоя сила, витримка та дисципліна є прикладом для всіх нас. Нехай Господь тобі надає сили та захисту, а твоя місія буде успішною. Бережи себе та повертайся до своїх близьких здоровим та гордим за свої досягнення. Дякую тобі за все, що ти робиш.
Привіт герою! Так, саме герою, тому що тільки так треба називати людину, яка відстоює нашу свободу. Дякую тобі, що, не шкодуючи своїх сил, ризикуючи своїм життям, ти не здаєшся заради майбутнього нашої країни. Вклоняюся перед твоєю мужністю. Мене переповнюють різні почуття – гордість, любов до всіх цих неймовірних людей. Але найголовніше – це цілковита впевненість в тому, що завдяки таким героям, як ти, нас чекає перемога.
Без тебе у нас не було б надії на завтрашній день, віри у мирне небо над головою кожного українця.
Ми віримо в твої сили, твою мужність. І з кожною новиною про ваші успіхи у визволенні українських міст від окупантів в нас прокидається надія на довгоочікувану перемогу.
Ми просимо у Бога захисту і благодаті для наших воїнів, щоб вони повернулися живими і неушкодженими, а на полі бою, щоб їх супроводжувала удача.
Предвічний Отче, Боже миру і добра, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і дочок, які, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу.
Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою в момент випробувань.
Увінчай їх зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над образою.
Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, повесели кожного зраненого серцем.
А в грізному клекоті бою дай їм сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися, щоб знищити нас, державу нашу та святині наші.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою, щоб як щезає дим, нехай щезнуть вороги наші, і як розсипається прах від лиця вітру, так нехай зникнуть злі думки знищити державу нашу українську.
Повстань на допомогу нам і подай воїнам нашим з іменем Твоїм перемогти.
Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок.
Ісусе, Богородице Пресвятая, всі ангели-хоронителі, звертаюся до вас як мати від імені усіх матерів, діти якої у війську. Зішліть усю благодать Божу на наших дітей, охороніть і захистіть їх, зробіть їх невидимими для їх ворогів, захистіть їх від куль і усякої зброї, яка буде спрямована проти них, тому що кожна мати чекає своїх дітей додому.
Зробіть так, щоб вони живими і здоровими повернулися, захистивши нас і захистивши нашу неньку Україну.
Пречиста Діва Марія, захисти наших воїнів. Сміхнеться сонце нам за небо краєм, ми день усі з молитви починаєм, за батька і за неньку, і за родину, за землю, за святую, за Україну. Молюся я за тебе, Україно, щоб житній колос в полі проростав, щоб за вікном сміхалася калина, і жайвір синім в небі нам співав. Молюся я за долю і за щастя, нехай квітучою буде земля. Молімося і нам усім воздасться, бо нас усіх Господь благословля. Бажаємо ми всім на світі миру, пошли нам, Господи, молитву щиру, за батька і за неньку, і за родину, за землю, за святую, за Україну. Молюся я за тебе, Україно, щоб житній колос в полі проростав, щоб за вікном сміхалася калина, і жайвір в синім небі нам співав. Молюся я за долю і за щастя, нехай квітучою буде земля. Молімося і нам усім воздасться, бо нас усі Господь благословля. Молімося добро усьому світі, поля безмежні сонечком зігріті, за батька і за неньку, і за родину, за землю, за святую, за Україну. Молюся я за тебе, Україно, щоб житній колос в полі проростав, щоб за вікном сміхалася калина, і жевір в синім небі нам співав. Молюся я за долю і за щастя, нехай квітучою буде земля. Молімося і нам усім воздасться, бо нас усі Господь благословля. Молімося і нам усім воздасться, бо нас усі Господь благословля.
Мій любий безстрашний воїне, я не знаю твого імені і не знаю, чий ти син, але я точно знаю, ти мій супергерой, ти моя віра і надія, моя опора і захист. Ти наш український кіборг, ти славний син українського народу, непереможний і незламний. Тож нехай тебе ворожі кулі обминають, уламки пролітають мимо, повз, нехай усі стихії захищають, і рідною буде наша земля. Нехай Господь тебе оберігає і стопи ставить там, де немає мін, а Матір Божа омофором покриває, веде до перемоги, миру, щасливих змін.
Мати Божа, молюся уклінно за народ і єдину країну, мирне небо в колосі поля, і за мову мою солов'їну, щоб нащадкам від предків земля, і щоб син на війні більш не гинув від ворожих тих рук іздаля. Мати Божа, рятуй Україну, Мати Божа, рятуй Україну, омофором святим захисти наших воїнів кожну родину, проясни несвідомих прости. Збережи у людині людину, щоб не в крові нести нам хрести, лиш на тебе і Бога надія, можеш небо схилити лиш ти. Мати Божа, пречиста Марія, Від біди захисти.
Тобі, мій воїне, вклоняюся низенько за мирний сон і сонце у вікні. Я дякую тобі за небо синє, за ту надію, що вберіг в мені. Хай береже тебе Всевишній, сину, вертайся живим на батьківський поріг.
Вклоняюсь низько кожному солдату, котрий стоїть на варті нашого життя. Вклоняюсь тим, яких уже немає з нами, бо згинули за України світле майбуття. Вклоняюсь низько матерям українським, котрі чекають дочок та синів з війни. Лиш у молитвах зберегти життя синівське, щодня благають Господа вони. Вклоняюся доземно я дружині, коханій дівчині, що милого все жде, бо як же мріють вони кожну днину, коли вже рідний їх до себе пригорне. Вклоняюсь всім, кому чужа біда ніколи не була байдужа, у кожного велика жага до життя, лиш в єдності велике зло.
Дорогі захисники та захисниці, дякую за те, що ви стали на захист нашої батьківщини. Насправді ніяких слів неможливо підібрати, щоб висловити вам мою подяку. Я захоплююся вашою мужністю, силою та витримкою і впевнена, що завдяки таким героям, як ви, ми обов'язково переможемо. Нехай Пресвята Богородиця береже вас під своїм покровом.
Дякуємо за кожен день.
Дорогі солдати, дякую вам, що бережете Україну, за тихий мирний сон. Повертайтеся живі.
Дорогий солдате, я щиро дякую тобі за твою непереможну любов до України. Саме вона допомагає мені творити поезію, в якій я знаходжу відраду та віру в те, що все буде
Україна!
Дякуємо вам за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити спокійно і безпечно, за любов до своєї нації та держави і за найважчу роботу у світі – боротьбу за свободу і незалежність. Не вистачить життя, аби віддячити вам за ваш героїзм і відвагу. Ви наші обереги, ви наша надія, ви наша віра. Ви гідно несете високе звання захисників і захисниць України.
Дякую нашим героям!
Дякуємо! Дякуємо за кожен день! Тримайся заради нас усіх! Заради України! Усе буде добре!
Ми з тобою! Усе буде Україна!
Не страшний червоний гнів і дикі орди сходу. Ми йдемо в бій за нарід свій, за волю для народу. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, і нас навік благослови священний дух Мазепи. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, і нас навік благослови священний дух Мазепи. Хай грім гуде, хай дощ іде, хай котяться лавини. Ми йдемо в бій за нарід свій, за волю України. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, і нас навік благослови священний дух Мазепи. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, і нас Благослови священний дух Мазепи, нам не страшні червоні дні і дикі орди сходу. Ми йдемо в бій за нарід свій, за волю для народу. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, і нас навік благослови священний дух Мазепи. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, і нас навік благослови священний дух Мазепи.
Рано вранці на світанку окупант проклятий їхав танком із Росії на українську хату. На путі йому зустрілись хлопці з України, байрактарами спалили орка до загину. Байрактарами спалили орка до загину. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало, смерть московським ворогам, Україні слава, Україні слава. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало, смерть московським ворогам, Україні слава, Україні слава. Полетіли байрактари, наче ті соколи, зупинили чорну хмару, верби і тополі. Рідну землю боронили хлопці з України, додавала хлопцям сили червона калина, додавала хлопцям сили червона калина. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало, смерть московським Ворогам Україні слава, Україні слава, сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало, смерть московським ворогам, Україні слава, Україні слава. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало, смерть російським ворогам, Україні слава, Україні слава.